Привіт! Земля і Місяць, ну що тут такого, правда? Здається, просто два космічні сусіди. Та що якби я сказав, що без цього мовчазного партнера життя на Землі, яким ми його знаємо, було б просто неможливим? Сьогодні ми зазирнемо за лаштунки їхнього космічного танцю, що триває мільярди років, і дізнаємось, як він не лише формує наш світ, а як не дивно повільно веде їх до неминучого розставання. Почнемо з простого на перший погляд питання. Питання, яке, мабуть, кожен собі колись ставив, а чому, власне, змінюються пори року? Цікаво те, що більшість поширених відповідей хибні. А от правильна відповідь – це наш перший крок до розуміння того, яку ж неймовірну роль відіграє місяць у нашому існуванні.
Знаєте, є така популярна ідея, що взимку холодно, бо Земля далі від Сонця. Звучить логічно? А от і ні. Насправді все з точністю до навпаки. У січні, в самий розпал зими у північній півкулі, наша планета якраз перебуває найближче до Сонця, а в липні, коли у нас спека, найдалі. Це, знаєте, чітко доводить, відстань до Сонця тут взагалі ні до чого.
Так у чому ж річ? А вся справа ось у цьому числі – 23,5 градуси. Здавалося б, такий невеликий нахил осі нашої планети. Але саме цей кут, цей ледь помітний нахил, працює як справжній космічний диригент. Він керує кліматом і створює той самий ритм пір року, до якого ми всі так звикли.
Давайте просто уявимо цю подорож Землі навколо Сонця. Коли наша північна півкуля дивиться просто на Сонце, промені падають на нас прямовисно і вуаля, у нас літо. Проходить півроку, планета опиняється з іншого боку Сонця, і тепер наша півкуля відхилена. Промені ковзають по поверхні і настає зима. Ну а весна й осінь – це такі собі перехідні моменти, коли обидві півкулі отримують світло більш-менш порівно.
Добре, але звідки така стабільність? Чому цей нахил тримається мільйони років? Виявляється, у Землі є такий собі мовчазний охоронець, партнер, чия гравітація тримає нашу планету в ідеальній рівновазі і, по суті, захищає нас від повного кліматичного хаосу.
А що було б без місяця? Ну, картина, м'яко кажучи, катастрофічна. Моделювання показує, що нахил Землі міг би коливатися аж на 85 градусів. Тільки уявіть, полюси раптом опиняються на екваторі, а екватор навпаки замерзає. Місяць – це наш космічний якір. Саме він стабілізує клімат і робить життя тут на Землі взагалі можливим.
Отже, ми бачимо, як на Землю впливають зовнішні сили, зокрема наш супутник. Але ж і сама наша планета – це не просто пасивний камінь у космосі. Глибоко-глибоко всередині працює потужний двигун, який невпинно змінює її обличчя. Давайте зазирнемо в ці динамічні надра.
В основі всієї цієї динаміки лежить тектоніка плит. Спробуйте уявити, що тверда кора Землі – це не суцільна шкарлупа, а радше гігантський пазл. І кожен шматочок цього пазла, кожна плита повільно дрейфує по гарячому в'язкому шару мантії, ну наче велетенські крижини на поверхні океану. І взаємодіють ці плити, по суті, трьома способами. Коли вони розходяться, з глибин піднімається магма і створює нову кору. Так, наприклад, розширюється Атлантичний океан. Коли вони стикаються, утворюються велетенські гори, як от Гімалаї. А коли вони просто ковзають одна повз одну, це спричиняє потужні землетруси, як у Каліфорнії вздовж розлому Сан-Андреас.
От саме цей невпинний рух і робить Землю по-справжньому живою. Ростуть гори, розширюються океани, дрейфують цілі континенти. Це світ, який постійно творить себе заново. А тепер давайте порівняємо це з нашим найближчим сусідом.
А тепер уявімо, що ми перенеслися на 384 тисячі кілометрів від нашої бурхливої планети і потрапили у світ абсолютної тиші і спокою. Це Місяць, наш мовчазний партнер, світ, який застиг у часі. Повна протилежність динамічній Землі.
Поверхня Місяця – це, по суті, музей сонячної системи просто неба. Кожен кратер – це шрам від зіткнення, що сталося мільярди років тому і залишилося там назавжди. А ті темні плями, так звані моря, які ми бачимо з Землі, це, звісно, не вода. Це застигли океани лави, що виливалися на поверхню, коли Місяць ще був молодим і гарячим.
А тепер просто погляньмо на ключові відмінності. Через слабку гравітацію на Місяці можна було б стрибнути в шестеро вище. Там немає ані вітру, ані дощу, бо, по суті, немає атмосфери. Немає і захисного магнітного поля від космічної радіації. Та головне, його геологічне серце вже давно не б'ється. Він холодний, незмінний, мертвий.
Отже, з одного боку в нас Земля – тепла, динамічна, жива планета. Її поверхня постійно оновлюється завдяки вулканам, землетрусам, руху континентів. Це світ, що дихає.
А з іншого – Місяць – холодний статичний музей, який назавжди зберіг шрами свого бурхливого минулого. Саме цей вражаючий контраст між життям і стазисом робить їхню пару такою унікальною.
Та чи вічний цей космічний танок? Здається, ні. Останні дослідження показують, що в стосунках Землі та Місяця є, ну, скажімо, несподіваний поворот. І їхнє, здавалося б, стабільне партнерство не триватиме вічно.
3,8 сантиметра. Начебто небагато. Але саме на таку відстань Місяць віддаляється від Землі щороку. Це, до речі, приблизно та швидкість, з якою ростуть нігті.
Як же це працює? Дуже просто. Гравітація Місяця тягне за собою воду в океанах Землі, створюючи припливи. Ця величезна водна маса, рухаючись, створює тертя і, по суті, трохи гальмує обертання нашої планети. А за законом збереження енергії, ця енергія обертання нікуди не зникає. Вона передається Місяцю, ніби легенько його підштовхуючи і змушуючи переходити на вищу, більш далеку орбіту.
І це підводить нас до фінального і, можливо, трохи тривожного питання: якщо Місяць, наш стабілізатор, наш партнер, потихеньку нас залишає, то якою ж стане Земля без нього через мільярди років? Цей повільний, але невпинний розрив – чудове нагадування про те, якою крихкою є рівновага, що дозволила нам з'явитися, і наскільки ми всі залежимо від цього мовчазного сусіда в нічному небі.